Життя – це постійний вибір. І навіть у дитинстві ми вже стоїмо перед рішенням, які формують нас як людей, як християн, як майбутнє нашої країни. Мав благословенну нагоду провести час у літньому таборі, де з дітками ми говорили про вибір серця, про вибір добра замість байдужості, правди замість зручності, любові замість страху. Бо що б ми не обирали в житті, найважливіше не втратити себе, не загубити в натовпі голос Божий, який тихо і ніжно кличе: «Іди за мною». Мали з молоддю особливе благословіння провести цю розмову серед краси природи, під відкритим небом, де кожен порух вітру ніби промовляє: «Бог поруч». Велика подяка Міжнародному благодійному фонду «Мрійники UA», з якими ми зустрічаємося вже далеко не в перший раз. Дякую за той час, де діти можуть не лише відпочити, а й зростати духовно. Особлива подяка пані Христині Матвієнко, яка є засновницею цього фонду, за глибоку віру, натхненну підготовку та всій команді за велику працю від усієї душі. Цей день став благословенням і для мене, бо що може бути ціннішим, ніж бачити, як маленькі серця відгукуються на Слово Боже.
Разом до Бога ближче!